Добре, книга пророка Ісаї, розділ шістдесят четвертий, це перше місце, яке будемо читати. Ми прочитаємо зараз два місця, де є опис про нас. Нам потрібно знати правду про нас. Книга це є, Біблія це є книга, де є автор Бог. Він всю правду про себе вклав в це слово. Всю правду. І також він вклав всю правду про нас. Коли ми бачимо себе в правді, коли ми побачимо Бога в правді, і як Він хоче спасти душу людини, ми прийдемо тоді до Нього в правді. Але потрібно побачити себе так, як бачить нас Бог. Не так, як ми себе бачимо, ми можемо бачити себе в різні шляхи. І ось чому людина не приходить до Христа як до свого Спасителя, бо не бачить себе в правді. Будемо читати два місця про нас, а потім будемо читати про Христа, що Він прийшов зробити для нас. Коли ми читаємо про Бога, наприклад, в книзі пророка Ісаї, дуже чітко написано про Бога «Свят, свят, свят». Господь Саваот Вседержитель. Про нього написано, що Він святий. Коли ми читаємо про Бога, написано, що Він чистий, що Він досконалий, що Він праведний. Є інформація про нас, і це дуже важливо. Дуже важливо почути, прийняти і прийти до Бога, так як Бог записав інформацію про нас. шістдесят четвертий розділ, вірш шостий. «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Двічі в цьому вірші є дуже чітка фраза «всі ми». Ти і я, люди навколо, всі ми. Двічі в цьому вірші. Тут дуже чітко написано: «І стали всі ми, як нечистий у Божих очах». Одного разу людина була чиста, коли Бог її створив. Одного разу Адам і Єва, вони були чисті.
Їм не було в чому каятись, вони були створені чисті, на Божий образ. Були створені без гріха, а вони стали нечисті. Через те, що вони були зведені і не послухали Бога, вони згрішили проти Бога, вони стали нечисті. Це є наші прабатьки. Адам і Єва породили людей, від яких породилися люди, і далі, і далі. І є ми сьогодні в цій залі. Ми є нащадками Адама і Єви. Ми родимося грішними, ми родимося нечистими. Всі ми. Далі написано про нашу праведність, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми. Не деякі люди, а всі ми. Чому людина старіє і йде до зотління? Результат гріха. Чому різного виду хворіб, які їдять людей зсередини, ззовні? Результат гріха. Всі ми. Двічі в цьому вірші. Наша провина, як вітер, несе нас. У нас є провини. У нас є гріхи. Чим більше ми відкладаємо своє спасіння, щоб прийти до Христа, тим більше гріх несе нас і тим глибше ми йдемо в гріх. Ми хочемо в цей вечір побачити з Божого Слова. Які ми? Хто ми? Хто ми насправді? Ми один одного бачимо людина, ніс, очі, руки. Така-то одіж, така-то одіж. Хтось краще пахне, хтось не краще десь після роботи. Чи димом. Це те, що ми зовні бачимо. Бог нас бачить всередині. І Бог про нас говорить дуже чітко, що ми нечисті, всі ми, мов листя, в'янемо і маємо провини, які нас несуть. Куди наші провини несуть нас? Куди наші провини ведуть нас? В одне місце. В одне місце, де будуть нечисті. В одне місце, де не буде Бога. Якщо ми нечисті, підемо до вічності. Нечисті. Це те, що ми будемо говорити сьогодні. Якщо ми нечисті, йдемо до вічності. Наша провина веде нас в одному напрямку в широкій дорозі. Несе нас туди.
Не ми несемо свій гріх до вічного загублення, гріх несе нас. Наш гріх, наша провина, як оволоділа нами і в своїх руках несе нас в те місце. І тут написано, що ми стали такими. Ми стали такими. Нам треба повернутися до Божого Слова. Нам треба почути сьогодні правду з Біблії. Як це сталося? Чому ми грішники? Чому ми маємо нашу провину? Бо Бог описав в книзі «Буття» дуже чітко на початках. Що зробила людина? Згрішила проти Бога. І ти, і я, ми згрішили проти Бога. Книга Римлян, третій розділ, вірш двадцять перший. Дуже чітко написано: всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі. Всі до одного. Ти і я. І я хочу, щоб ми сьогодні побачили в цей вечір, що бути неспасенним – це є трагедія. Бути неспасенним – це дуже небезпечно і це є справжня трагедія. Це не є щось легке, легковажне. Всі ми грішники. Всі, всі люди грішать. Та, я знаю, той грішить більше, той менше. Бо Бог знає, що всі ми грішники. Це правда. Це дуже велика трагедія бути неочищеним. Особливо, коли чуєш Євангелію. Особливо, коли чуєш правду. Особливо, коли чуєш правду про себе і правду про Бога. Це велика трагедія бути неспасенним. Життя обривається, і далі все піде згідно Божого Слова. Життя обривається, і далі все йде не згідно з нашими думками. Не згідно теорій різного виду. Ні-ні. Все буде йти далі згідно Божого Слова. І Бог цього не змінить. Ми тут цей вечір, щоб побачити, що бути неспасенним – це трагедія. Ми тут цей вечір, щоб побачити, що ми нечисті. Ми тут цей вечір, щоб побачити, якщо ми ще на цій широкій дорозі, величезна небезпека попереду. Найбільша небезпека, яку можна тільки очікувати попереду. Ми тут для того, щоб побачити правду, хто ми є.
Грішники, які потребуємо Бога. Грішники, заради яких Бог дав Сина свого померти. Нечисті, які рухаємося до пекла. Але все може змінитися. Абсолютно для кожного все може змінитися. Тільки через одного, про якого будемо читати. Ми хочемо сконцентрувати свою увагу, що всі ми як нечистий. Книга Об'явлення, двадцять перший розділ, дуже чітко говорить, ніщо нечистого не ввійде до неба. Якщо Бог говорить ніщо, це значить ніщо. Не легковажте Боже Слово в цей вечір. Я дуже дякую Богу за застереження десять років тому, сидячи на лавці, що я є грішник, який піду до вічного вогню, якщо не прийму Христа. Це була правда. Можливо, сьогодні перший раз ти, ти зрозумієш цю правду і приймеш для себе. Що чекає тебе попереду без Христа? Що чекає тебе на віки вічні без Христа? Віки вічні, жодн-, жодного кінця. Нічого нечистого не війде до неба. Усі ми нечисті. Наші провини несуть нас. Ми є грішники, які є безнадійні, якщо ми без Христа. Жодної надії. Немає в людини надії, якщо немає Христа як Спасителя. Немає. Згідно Біблії. Перше Івана, перший розділ. Ми будемо дивитися зараз на особу Христа і як все міняється. Або ми приймаємо Господа Ісуса як нашого Спасителя, як особистого Спасителя, або ми залишаємося нечисті. Все дуже просто. Ніяких складнощів у Біблії, все дуже просто. Бог по-простому говорить. По-простому. Перше Івана, перший розділ, вірш дев'ятий. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Ми хочемо зараз дивитися на Христа. Ми побачили себе з Біблії. Сподівання, що побачили себе. Сподівання, що це слово, яке прочиталося з Ісаї і процитувалося з Римлян, це як дзеркало для нас. Ми побачили себе, бо хоче, щоб ми побачили себе.
Бо хоче. Боже Слово як дзеркало, воно так працює. Є дзеркало, в тебе є пляма на обличчі, ти подивився, ти побачив. Ти зробив щось з тим. Сподівання, що ми побачили з того місця, хто є ми всі. Знаєте, що написано про Господа Ісуса? Він вірний та праведний. Знаєте, що написано про нього? Він гріхи може простити. Знаєте, що написано про нього? Він може очистити. А є наша частина. Є одна наша частина, яку ми не зробимо, якщо не побачимо себе в правді. Коли ми свої гріхи визнаємо. Є наша частина. Знаєте, яка була частина Господа Ісуса, щоб нас очистити і простити? Голгофський хрест. То була його частина. Його частина була в Гефсиманському саду бути в смертельній тривозі. Знати ту чашу, яка перед ним. Знаєте, яка частина в нього була? Спину підставити, щоб його збичували. Руки простягнути на Голгофі, щоб цвяхи туди загнали. Це була його частина. Щоб він міг нас очистити і простити. Знаєте, яка в нього була частина? В темряві вигукувати «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Там на хресті, в муках і в стражданнях. То була його частина. Прийти померти за наші гріхи. Знаєте, яка наша частина, щоб спастися? Повірити в Ісуса. Свої гріхи визнати і повірити в Божого Сина. Боже спасіння велике, але воно приймається, коли, коли ти приймаєш в правді. Коли бачиш себе в правді, всі ми, написано в Ісаї, всі ми нечисті. Тут написано, що Він вірний та праведний, щоб очистити нас. Всі ми маємо провину, всі ми маємо гріхи, які несуть нас. Тут про нього написано, щоб гріхи нам простити. Він. Чи думаєш ти сьогодні прямо зараз про свою душу, щоб вона очистилась перед вічністю? Господь Ісус Христос очікує, щоб гріхи свої визнали і повірили особисто в серці, що Він помер за тебе. Це є спасіння. Господь Ісус говорить, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Ти себе сам не заспокоїш. Тебе релігія не заспокоє.
Не заспокоє. Жодні твої вчинки не дадуть тобі спокою, щоб ти себе очищував, щоб ти, щоб ти десь прощення звідкись отримав. Ні. Тільки Христос Ісус, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої, коли ми гріхи свої визнаємо. А знаєте, в чому трагедія? Можна знати, що ти грішник, ніколи не визнати провини. Ніколи не визнати це перед Богом в своєму серці і не прийняти Христа. Це є трагедія. Це є трагедія неспасенної душі, яка далі чує інформацію. Чує інформацію і просто крокує в загублену вічність. Як на рахунок сьогодні? Побачити себе грішником, визнати і прийняти Христа. Це величезна трагедія знати інформацію, а не вірити в Христа. Євреїв перший розділ. Послання апостола Павла, послання до євреїв. До євреїв. Перший розділ. Перші три вірші. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його. Тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Хочу зараз звернути увагу, що він учинив. Те, що ти і я не можемо. Те, що ніхто в світі не може. Те, що ніщо в світі не дасть. Те, звідки ніде в світі не візьмеш. Що він учинив. Єдиний. Коли говорити про Христа з Біблії, знаєте, що про нього написано? Гріха в ньому нема. Знаєте, що про нього написано? Чистий і безвадний. Знаєте, що про нього написано? Вірний та праведний. Знаєте, що про нас написано? Усі ми нечисті.
Усі наші провини несуть нас. Усі згрішили і позбавлені Божої слави. Це дуже серйозні речі. Це занадто серйозні речі, щоб сьогодні не прийняти Христа. Це занадто серйозні речі, щоб не прийняти Господа Ісуса як свого Спасителя. Це занадто серйозні речі, щоб закрити сьогодні очі в твоєму серці. Я не говорю про фізичні очі закрити. Закрити сьогодні очі на правду. І просто продовжувати в цьому. Я знаю, що всі грішники. Я знаю, що Ісус помирав. Це твій вибір. Це твій вибір широкої дороги. І загублена вічність. Але можна дещо зробити. Гріхи свої визнати. І знаєте, що прийняти? То Він учинив очищення гріхів. То Він там на Голгофі, коли помирав, віддавав своє дорогоцінне життя, проливав свою кров в тій темряві. І Він знав, чого Він проливає кров. Коли Спаситель висів на хресті, Він знав, що будуть люди, які повірять в нього. Він знав, що будуть люди, які очистяться від гріхів і ніколи не підуть до суду, до пекла, підуть до вічного неба. Ось чому помирав Спаситель. Чи помирав він за твої гріхи? Чи це очищення було за твої гріхи, яке він учинив? Чи ти далі шукаєш очищення в своїх ідеях? Ти знаєш, що ти можеш вірити в неправильні речі? Ти можеш дуже щиро вірити і дуже щиро помилятися. З повного серця вірити і з повного серця помилятися. Ось чому ми хочемо вказати на Христа. Що то Він учинив очищення від гріхів, що це Він є Спаситель від вічного суду, що це перед Богом треба визнати гріхи і прийняти Христа. І вже не щиро помилятися, а бути спасенним. Бути спасенним. Одне питання. Чи ти чистий? Чи, чи ти далі не прийняв Христа? Можливо, останнє зібрання для тебе або для мене. Пам'ятайте, нічого нечистого не війде до неба. Пам'ятайте, усі ми нечисті, всі згрішили.
І повірте зараз, що Він учинив очищення за ваші гріхи. Коли помирав на хресті, Він. Його потрібно прийняти і мати вічне життя. Чи це не варто зараз прийняти Господа Ісуса вірою і мати вічне життя, знати, що твої гріхи прощені? Це дуже варто. Але часу мало насправді. Дуже мало. Бо Він приходить дуже швидко.